Доброго дня, діти! Сьогодні ми продовжуємо з вами вивчати класифікацію неорганічних сполук, їх склад і номенклатури. І на сьогоднішньому уроці ми з вами поговоримо про кислоти та основи. Кислоти – це складні речовини, що містять атоми гідрогену, які можуть заміщуватись атомами металичних елементів, та кислотні залишки. Кислоти існують навколо нас. Наприклад, ортофосфатна кислота H3PO4 входить до складу Кока-Коли. Хлоридна кислота знаходиться у нас у шлунку. Сірководень існує в атмосфері. Розчин сірководню у воді H2S є кислотою. І так, кислота має загальну формулу HK, де H – це кількість атомів гідрогену і атоми гідрогену, а К – це кислотний залишок. Кислотний залишок – це така частина молекули, яка сполучена з гідрогеном. Наприклад, H2SO4. H2 – це атоми гідрогену, і в даному випадку їх 2, SO4 – це кислотний залишок. Треба вам знати, що валентність кислотного залишку визначається кількістю атомів гідрогену, здатних заміщуватись металом. Тобто в даному випадку валентність кислотного залишку СО4 дорівнюється 2. Ну а ступень окиснення буде дорівнюватись мінус 2. Формули всіх кислот, а також їх назви, формулу кислотного залишку і валентність кислотного залишку треба знати на пам'ять. Давайте запишемо. HNO3 – кислота нітратна, HNO2 – кислота нітритна, H2SO4 – сульфатна кислота, H2SO3 – сульфітна кислота, H2S – сульфідна кислота, H3PO4 – ортофосфатна, HPO3 – метафосфатна кислоти, H2CO3 – карбонатна кислота, H3BO3 – борна, H-хлор – хлоридна, H-бром – бромідна, H-йод – йодідна і H-фтор – флуоридна кислоти. Кислотні залишки і валентність кислотного залишку ви обов'язково будете знати, якщо вивчите на пам'ять всі формули кислот.
Всі кислоти можна класифікувати. Перший спосіб класифікації – це за змістом атомів оксигену в кислоті. Якщо в кислоті немає оксигену, такі кислоти називаються безоксигенові кислоти. Прикладом їх може бути H-хлор, H-фтор, H2S. Якщо в кислотний залишок має оксиген, такі кислоти називаються оксигеново-вмісні кислоти. H2SO4, H3PO4, H2CO3. Як правило, ці кислоти утворюються при взаємодії кислотного оксиду з водою. Наступна класифікація кислот – це за кількістю атомів гідрогену в кислоті. Якщо до складу кислоти входить один атом гідрогену, такі кислоти називаються одноосновні HNO3, HPO3, H-хлор, H-бром, H-йод, H-фтор. Якщо до складу в кислоті входять два атоми гідрогену, це двохосновні кислоти H2SO4, H2SO3, H2CO3, H2S. І трьохосновною кислотою є фосфатна кислота H3PO4. До її складу входить 3 атоми гідрогену. Основи або гідрооксиди – це складні речовини, до складу яких входять металичні хімічні елементи, які сполучені з однією або декількома гідроксогрупами. Гідроксогрупа OH. Наприклад, натрій OH, натрій гідроксид, ферум 3 гідроксид, ферум OH тричі. Загальна формула основ – метал OHX, де X – це валентність металу. Для того, щоб назвати основу, треба назвати метал і додати слово гідроксид. Кальцій OH двічі, кальцій гідроксид. Натрій OH, натрій гідроксид. Для елементів зі змінною валентністю, так як само і в оксидах, після назви металу обов'язково вказується його валентність. Ферум OH двічі, ферум 2 гідроксид. Купрум OH двічі, купрум 2 гідроксид.
Всі основи можна поділити на розчинні гідрооксиди, які називаються луги, і нерозчинні гідрооксиди. Розчинність основ можна подивитися в табличці розчинності основ і солей у воді. Будь ласка, зверніть увагу, в цій таблиці ми бачимо групу OH і метали літій, натрій, калій, барій, кальцій. Ці основи називаються лугами. Кальцій OH двічі – це малорозчинна основа, але її також називають лугом. Будь ласка, формули лугів запишіть собі в зошит. Літій OH, натрій OH, калій OH, кальцій OH двічі і барій OH двічі. Всі інші основи є нерозчинними. Вони належать до класу нерозчинних гідрооксидів. Зверніть, будь ласка, увагу, діти, що в цій таблиці розчинності ми можемо побачити з вами після аніону OH з зарядом мінус і формули всіх кислотних залишків. І поруч з кислотним залишком стоїть заряд аніона і його ступінь окиснення. Наприклад, аніон СО4, сульфат аніон, має ступень окиснення 2, заряд ядра, пробачте, будь ласка, має заряд 2 мінус. Табличкою розчинності можна користуватися на всіх уроках і навіть при складанні зовнішнього незалежного оцінювання. Тому, будь ласка, бажаю вам успіхів і до нових зустрічей!